Привіт, любімі! Дуже цікавий розклад я придумала для вас. Поговорити з сутностями вашого родового дару. Те, що є всередині вас, те, що є на ДНК рівні, те, що ми не можемо описати, але те, що ми можемо розкрити, відкрити і усвідомити в собі. Тому сьогодні три позиції, і я буду вам розповідати про розмову з сутністю вашого дару. Сутність, все, що захоче показати ця сутність, тобто ми визиваємо сутність вашого дару. Якщо немає, нам так і покажуть, що у вас немає ніякого родового дару. Якщо є, покажуть, що це за родовий дар. І що вам хоче сказати цей родовий дар, сутність родового дару. Так, у нас, як завжди, три позиції по старому сценарію. Це, до речі, перша моя колода, яку я придбала, як тільки-тільки захотіла займатися таро. Так цікаво співпало все, що це таро богинь, союз богинь. Це було моє перше таро. Да. З цього все почалось. Розпаковка мого дару, мого ДНК. Так. Перший. Визиваємо сутність дару першої, другої і третьої позиції. Я просто хочу. Не хочу. Так. Перша, друга, третя. Вибирайте, ставте на паузу. А ми розпочинаємо з першої позиції. Прикольно. Да, зараз ваша сутність працює над мужчиною.
Ядовитые. Выход із матриці необхідний. Дуже багато впливів іде на ваш дар, саме навколишнє середовище. Зараз іде пропрацювання по восьмерки пентаклей. Тут мужчина і мужчина. Мені кажуть, що зараз ваш дар розпаковується, і саме в цей період розпаковується саме розуміння свого внутрішнього чоловіка, якого чоловіка я призиваю, якого чоловіка я обираю, який чоловік повинен бути зі мною. І, відповідно, цей мужчина і притягується. Зайки, але я мушу уточняти, того що мене цікавить ще, що тут сутність вашого дару скаже. Да, іде поиск, іде, шукають, ваш дар шукає саме ДНК того мужчини, який вам повинен належати. Будуть знаки. Знаки, які про трансформацію. Не більше, ніж ви зараз проходите трансформацію, яка стосується саме пари. Мужчина і жінка, розумієте? Тут трансформація внутрішнього, свого внутрішнього жіночого аспекту і чоловічого аспекту, да. Жінку ви могли вже прокачати, але мені кажуть, що тут все одно йде трансформація чоловічого, потім знову трансформація жіночого. Це в основному як енергії мені показують, да, зараз. І ви дізнаєтесь про щось дуже важливе. Тут якась інформація до вас дійде. По поводу чого? Давайте ми глянемо, що це за інформація. Підкова, удача. Більше мені тут інтуїтивно покажуть, розкажуть, направлять вас. Удача вам ніби, да, риби, дивіться, удача вам прям посміхнеться. Якийсь дуже важливий етап в вашому житті почнеться. От, букет, тобто любов, король іде. Я вважаю, що це прекрасно. Давайте ще будемо уточняти. Сутність дару, що тут відбувається, з чим тут робота. Бачите, тут застой йде саме в партнери житті, да? Застой йде в любві. І що тут означає? Це означає, що тут максимальна робота йде над тим, щоб ви змогли вийти із зависимості якоїсь певної по минулому, да, закривається смерть, трансформація. Дивіться, дві карти трансформації, різні колоди. Трансформується саме отут Ваша енергія залежності. Да, розбивається все. Сутність ваша зараз максимально працює 3-3. Програма трьохугольників і працюють ваші ДНК. І тут победитель. Переродження, да? Переродження воїна, який боровся <laughs> і страждав, і було важко. От переродження, навіть тут птиця Фенікс показує. Вам важко було, дуже важко. Це ця трансформація. Ви ніби свої обладунки скидаєте, от, да, от переможець, переможеця. Скидаєте обладунки, вам важко, але ви перероджуєтесь через цю важкість. Що це за важкість така цікава мені? Восьмерка жезлов. Да, ну тут переродження взагалі і тіла, і свідомості, і взагалі себе як особистості. 8-8, да, однозначно. Прошлі житті йдуть, мені кажуть, тут минуле життя несе за собою програму одиночества. <clears throat> І це очищається. Слава тобі, Господи. Перша позиція. Тут все очищається. Робота йде повним ходом. Угу. Повним ходом робота йде. Да, страшний суд. Хочеться сказати, подивіться, яка тут класна богиня випадає, не пам'ятаю, як вона називається. Та, яка може очищатися, і та, яка може, типу, варити зілля безсмертя або молодості. Тобто тут переродження повноцінне йде ваше. Да. Да. Бачите. Дев'ятка. Дев'ятка кубків. Переродження, омолодження, я не знаю. Вихід на новий рівень, сприйняття. Бляха, тут прям вінок победителя, очищення. Хочеться сказати, ну, мені чомусь іде, що тут регенерація ДНК, загрузка нових ДНК, і ви прокидаєтесь. Тепер ви вже більше не будете в матриці. Те, що зараз покажуть, що матриця заважає. Що це означає? Покажіть мені. Да.
Сосредоточенность идти дальше. В свободное пространство, мне кажется, свобода движения пространства. То есть ви шукаєте зараз, ви йдете зараз в свій новий простір, який що? Очищає. Ну, тут все з самого початку. Ну і от мужчина приходить. Понимаете, у вас геть нове все, переродження. І тоді, як приходить мужчина, ви під захистом стаєте. Я взагалі в шоці, як це так? Подъем достижения цели, да. Просто тут уже повноцінно формується запит руки исцеления. Возможность исцелять, интуиция, сострадание. Формується запит. Вот, як прийде мужчина, ви потеряли себя, ваша душа хотіла піти з вашого тіла, і у вас розрушення було саме в тілесному процесі. І хочу сказати, що тут ви втратили себе, не знали свій шлях, не знали, хто ви. І з приходом цього мужчини і включається зразу повноцінне ДНК, і повноцінно по першій позиції дар роду починає діяти, тобто тут целительство. І дивіться, яка карта. Тут лежить любов. Настоящая любовь, эмоциональная поддержка. То есть мужчина просто бере вас під своє крило. І тут кабала, мудрость і знання. У вас відкривається третій глаз. Повноцінно. Интересно просто. Да, бо поки що ви тільки-тільки йдете на освобождение з от, матриці, хочеться сказати, з системи. Да, по кругу одне й те саме. По циклу. <laughs> Репетиція, репетируєте, короче. Поки не станете готовими вже прийняти себе, свій шлях і предназначення. Вот так от перша позиція. Я вважаю, прикольний розклад вийшов для вас. Поїхали. Позиція номер 2. Позиція номер 2. Що тут у вас? Вау. Клас. Ну, тут у вас выход на новий рівень, исцеление і, конечно же, зразу хочу сказати, що у вас є дар зцілення.
Творчий процес. Ви можете здійснювати бажання людей, свої, реалізовувати потенціал саме через творчий прояв. Тобто ваша душа і ваша, не то, що місія, а ваше ДНК, дивіться, 16, 6, 66. Поняли? Ну, то есть, типу, <laughs> обожаю карти вообще. Хочу вам сказати, що прийшла дуже важлива трансформація у вашому житті, де вам потрібно відпустити все і починати по-новому. І це буде. Ще хто займається творчістю, музика, без проблем, можете писати музику, можете зцілюватись за допомогою музики або зцілювати людей за допомогою музики. А по другій позиції тут ще самовираження, тобто люба творчість, як ви себе виражаєте, як ви себе проявляєте в цьому світі, допомагає вам зцілювати іншу людину, ніби надихати і здійснювати таким чином бажання інших людей. <clears throat> Ну, якось так мені показано. І ще тут ви собі ж також можете створювати нову реальність, нові світи, нові реалізації задуманого і бажаного. Ну, у вас тут чітко і ясно все. У вас тут чітко і ясно все. Прям обалденно. Ну, бачите, я вибираю карту ще одну. <clears throat> Похорони грибов. Це означає здоровий вибір перерождення. Тобто ви перероджуєтеся <clears throat> на новий світ, на нову реальність, на нові реалії. Отак от мені показують. Дай Боже, друга позиція. Красавчики. Привіт, третя позиція. Дивимося. Розмова, вау, з вашими. Вау. Ого. Ну, ваш дар не розкрився. Ваш дар не розкривається, ви ховаєтеся від дару, ви не хочете його розкривати. Підсвідомі установки, вони тут глобальні. Страх, страшно. А знаєте, що боїтесь? Боїтеся, що ви зла, що ви во вред, во зло будете працювати. Давайте ми запитаємо, який же ж у вас дар. Вам цвісти треба.
Ну, ушедшая душа, потеря себя из тела, то есть не принимаю себе, не принимаю свій дар, не принимаю вообще все, що навколо мене. Це на підсвідомому рівні є такі установки. Ви знаєте, як тут мені йде? Мені тут взагалі показано, що ви ісціляєте любов'ю. Тому що і тут романтика, букет, да, романтика, ніжність, любов. І тут умеренность, мудрость, романтика, да, то есть ваші слова, ваш вигляд, ваше розуміння того, що таке любов. Ну, от бачите, хтось із вас по третій позиції чітко може бачити знаки від Всесвіту, да, 11, 11, 22, 22, там 41, 14. <clears throat> Настав час взяти можливість, да, от всі ці знаки, які ви бачите саме в цифрах, це говорить про це твій шанс, це твоя можливість. Увага, час настав, типу, це твій час. А час на що? Скажіть, на що час настав? Время лететь на юг, да? Поездка, отпуск, уйти від забот, розслабитися, кайфануть, побути наодинці з собою. І це допоможе піти в хроніки Акаши, глибокі знання, настроїть мудрость. І історія і мудрость настроїть. Ну, значить, настроїть. Я вважаю, що вам потрібно взяти тайм-аут і починати займатися практиками, медитаціями для того, щоб і хроніки Акаши. Хроніки Акаши нам розказують про історію нашу, саме мене як людини, вас як людини по третій позиції. Тобто все про вас. Ви можете побачити своє минуле, ви можете побачити своє теперішнє і майбутнє, всі можливі сценарії, саме в хроніках Акаші. Там істина. І поки що ваш дар не розкривається, тому що ви не вибираєте це, ви ховаєтесь. Хто ви? Чітко, хто ви? Ну да, вот в ожидании, в расстройстве нічого не происходит, нудно, не цікаво. Зависимості були у вас секс, випивка, кайф, наслаждення якісь любі. Да, от чого вас і держить щось, десь в прошлому ви нагулялись гарненько, наробили, натворили ділов, деструктивних просто ділов. Деструктивних — це багато партнерів було там, да? Алкоголь міг бути, пробували там, не знаю, наркотики, ще щось. Ну, тобто в кожного це в нас було, але ви цим самим ви закрилися.
Да, у вас більш такий, знаєте, чоловічий характер, ніж жіночий, тому що з чоловіками ви можете кого хочеш. Ну, але ж ви поістині імператриця. Хто ви? Вот, ви імператриця. Дев'ятка пентаклей, изобилие. Все, що треба робити, це зараз займатися собою. Максимально працювати за собою. В любов іти. Прийняття себе. Карта випала. Вот, в принятие себе, понимаете, чи ні? Королева у нас тут. Прийняття себе. Настав час повертати собі свій ресурс і звертатися до роду свого, тому що, по-перше, тут мости стоять, а мости нам говорять завжди про якісь препятствия, да? Забирали у вас забирали ваш час. І тут ліса, да? Ну, от, тучки. Ну, бачите, по дьяволу. Плетка, плетка. І любимого мужчину забирали. Ніяк ви не могли почати стартанути стосунки, і щоб все було так прям стабільно. Постійні якісь пошуки, постійне щось недопоняття. Нічого, нічого, малишечки, все у вас тут буде хорошо. Як тільки ви відпустите, розслабитесь, почнете собою займатися, довіритеся Всесвіту. Да, і от він ваш мужчина, все нормально. Все тут буде файно. Що це? Мудрость. Треба йти в глибину, треба йти в знання. Но ви собі ставите блоки. Все буде добре, вам поможуть вищі сили. Але настав уже цей час, настав час. Хватить гратися в якісь там ігри непонятні, пора брати істину і пожинати плоди себе. Плоди, бачите, я прям кажу. А ви поки що зараз блукаєте. От дивіться, ви блукаєте по. Боже, я вже не соображаю, що це йде. Лабіринти, а на самом деле, вон, бачите, яка асоціація в мене. А на самом деле цей лабіринт — це не лабіринт, це ваш мозок. А якщо ви проснетеся, прокинетеся, побачите, що ви в прекрасному саду, який вже реалізовує ваша нова реальність, де вже все реалізовано, де є любов, де є чувства, де самотності апріорі нема.
Понимаєте чи ні? Да. Де збуваються мрії вашого серця. Отак. Так що я надіюсь, що ви мене почули, що ви зрозуміли, про що тут по третій позиції йдеться. І от така от ситуація. Коментуйте, буду рада почути ваші коментарі, почитати ваші коментарі. Я вже не говорю. От. І до нових зустрічей. Я вас люблю, обіймаю, папулечки.